Готувати головну різдвяну страву ми вирішили в досить незвичайному місці. Це музей «Світлиця» двадцять дев'ятої школи міста Хмельницького, куди нас люб'язно запросили. Тут все як колись: глиняна хата, обнесена тином, на стінах рушники та ікони, посуд глиняний та дерев'яний. Атмосфера змушує одягнути вишиванку.
Привіт.
Добре, привіт, привіт, Вікульчик. Чого ж ти так довго?
Ти не зачекалася вже?
Ну, таке, трошечки. Сьогодні будемо готувати кутю. Розпочинаємо з того, що е, треба запарити пшеницю. Я вже її, поки тебе чекала, все зробила, але хочу тобі розказати, як ми це робимо. Ми беремо стакан пшениці. Вона має бути на базарі чи де там в магазинах, супермаркетах, вона продається вже якась оброблена, чи як там, потовчена, кажуть.
Так, потовчена, кажуть.
Так. На стакан пшениці ми беремо десь два-два з половиною стакана води, бо вона випарюється, виварюється, щоб, знаєш, щоб воно не пригоріло нічого. Ми беремо <clears throat> пшеницю і десь, я знаю, ну, клади скільки.
Ну так, щоб ми з тобою двоє повечеряли.
Так, накладай, так.
Так, накладаю пшеницю.
І скільки от, так, так. Скільки ти бачиш? Друга процедура – це мак, так? Мак – це дуже важливо, нам він потрібен. От ми беремо, дивись, ось сухий мак. Теж можеш, дивись, накладай. Він у нас зараз такий жорсткий, той мак, так, сухенький і він гіркий.
Угу.
Взагалі-то треба взяти укріп, залити його водою, і він має постояти хвилин двадцять-тридцять. Яка має бути консистенція цього маку? Він має стати, знаєш, такий білий-білий, мак має дати молочко.
Мак ми перетерли, додаємо його до пшениці.
Угу. Що ми робимо далі? Далі ми беремо горіхи. Це теж обов'язковий інгредієнт в цю страву. Щоб наша кутя була смачніша, ти бачиш, він підсмажений.
Угу.
Я вже заздалегідь, поки тебе чекала, я підсмажила. Тобто треба начистити цей горіх і підсмажити. І вже тоді перетерти чи потовкти, щоб подрібнити. Так, як зробили ми. Давайте пригадаємо, ми туди поклали що там, пшеницю, потім ми потовкли мак, потім ми подрібнили горіхи.
Пшеницю. Так.
Далі невід'ємною складовою частиною є, є родзинка. Для того, щоб вони стали м'якіші, ми беремо укріп, заливаємо ці родзинки і даємо їм, знаєш, настоятися, щоб вони теж стали такі м'якенькі, розмокли і щоб було добре.
Угу.
Минуло вже тридцять хвилин, як ми залили наші родзинки окропом. І тепер, Вікулечка, я хочу, щоб ти взяла і процідила їх, ну, відділила воду від родзинок.
Угу.
Як ти вважаєш, має кутя бути рідка чи густа?
Я взагалі люблю е, рідку кутю.
І я люблю рідку кутю. А от люди роблять таку кутю, як кашу, знаєш, не наливають туди воду.
Тому що густа вона якась.
Ну ми будемо наливати.
Так, все, злила.
Давай сюди, все, все сюди.
Сюди ж.
Так, після того ми маємо додати мед, тому що це теж є е, саме головне, ну, одна із головних інгредієнтів цієї страви, да, мед. Скільки? Ну, я не знаю, мені здається, це за смаком має бути. Ми розмішаємо, подивимося, якщо нам буде не солодко, то ми додамо ще цукор.
Мед ми до куті додали. Що робимо далі?
Ми далі заливаємо це все водичкою.
Так. Кутя у нас буде солодка, тому що у нас і цукор, і мед.
Все, ти можеш вже покуштувати, це традиційна кутя. От традиційно так її готують. Ану.
Дуже смачно. Не вистачає шоколаду.
Давай. Я дуже хочу за-
А шоколад який краще взагалі брати? Чорний, молочний чи.
Е, Ну, зазвичай, мені здається, чорний е, шоколад гіркий, він завжди, знаєш, він і корисний, по-перше, і без домішок різних, і смачний.
Угу.
Наша кутя готова. Гарних вам свят, веселих коляд, запашної куті та чарочки на столі.
Будьте здорові, будьте багаті та з Богом у хаті.